Слава Богу, дорогі брати і сестри, знаєте, чудовий час сьогодні тут, в присутності Господа, да, зібратися, прославити Його ім'я, адже Він той, хто достойний всієї слави, достойний всієї честі. Знаєте, коли ісходи здесь у кожного з вас є. Тому що Він дав нам можливість е, сьогодні служити один одному в наших е, якихось певних проблемах, в наших е, певних недостатках. І ви знаєте, е, ми люди, ми в першу чергу, ми люди, які потребують Господа. Незалежно від якогось ситуації, яка склалася в нас в житті, ми в першу чергу люди. І знаєте, я трошки поділюсь своїм життям, свідоцтвом, як написано в Слові Божому. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідоцтва не возлюбили свого життя аж до смерті. Свого часу перемога е, в моєму житті, е, це такі, як би сказати, трошки молоді е, мої юнацькі роки, які були далеко в дев'яносто сьомому році, але саме більш, більшою перемогою, коли Господь мені дав життя. Життя, коли я народився. Знаєте, на момент, коли, коли Господь дав мені життя, це вже було чудо. На той момент, коли Господь дарував життя, таких дітей взагалі наша радянська, як то кажуть, на той час медицина, вона не виходжувала. Або взагалі вони родилися глибокими інвалідами, і батьки взагалі від них відмовлялися. Господь мені дарував життя. І не тільки дарував життя, а послав на служіння і благословив шлях, яким сьогодні я рухаюся. Я родився вагою у вісімсот грамів. Ну, зараз не скажеш, перед вами стоїть дядько в сто кілограм, і ви знаєте, ну, смішно виглядає моя промова тут. Але ж зрештою Господь дарував мені життя. Коли мамі сказали, відмовся від нього, тому що з нього нічого не буде. Тому що ти будеш з ними мати проблеми на все життя, бо він взагалі помре. Коли мені, я лежав три місяці під е, в кювезі, де мене кормили дренажом через е, нос, тому що мамин сосок в рот не, не міг е, я брати в руки, тому що, уявіть собі, людина вісімсот грамів. Це взагалі ні в які, як то кажуть, рамки не вклож-, не, не вкладається, тому що такі люди, вони не виживають. І тоді Господь почав робити свою роботу. Е, коли бабушки, які молилися в проломі, як сказав брат, стояли в проломі, молилися за те, що я вижив, і, і за те, що благодарив Господа, щоб зі мною все надалі було нормально, я розвивався і так далі. Коли вони, це перші які люди, які стояли в проломі за моє життя. Але велику роботу зробив Христос. Часом людина розполагає, людина планує, а Бог розполагає. Ми часом думаємо, що ми все можемо. Ми часом думаємо, що я, от я візьму, як брат сказав, що каже, от на мені там броня, на мені то все, все, мені більш нічого не треба.
Ти думаєш, що я склав сьогодні багатство, я сьогодні собрав, от, я, от, мені більше нічого не треба, в мене є достаток, в мене є все. А ти думаєш, що ти бідний, ти бідний і убогий, якщо ти так думаєш. Людині потрібен Христос. Я бачучи людей, які в момент, коли в них приходить крах, я бачучи, коли вони взивають до Господа. Я бачучи цих людей, вони тоді тільки, а, а той проміжок, коли в них все було нормально, вони забувалися про Господа. Коли ти їм свідкував, Господь, тільки Господь може тобі допомогти, вони говорили тоді, а нащо нам Господь? А нащо Він нам тоді? Коли нам все хорошо. Ви знаєте, коли все, коли починаються проблеми, тоді люди шукають Господа. Тоді люди шукають допомоги і тикаються, беруться за любу соломинку. Як хтось один сказав, що каже, Господь, це, це наш єдиний шанс. Це останнє, хто що може допомогти. І я вдячний Господу, що Він тоді мене почав піднімати. І знаєте, мої юнацькі роки вони теж не були. Я свого часу був е, і таксикоманом. Коли Господь, я, коли я вже помирав на банки, не на банки, на мотоциклі з баком, і він мене просто, люди мене знайшли і почали відкачувати. Мене п'ять годин капали, щоб я міг е, прийти в себе. От. І тоді я теж, Господи, ну для чого я живу? Ну я юний, дав Господь тебе тоді дав життя, коли ти народився. Ну не просто же я живу. Я собі вопроси задавав часто. Тому що в, в якійсь компанії, от, я, Господи, я ж не для того сотворений. Ну, якась моя місія, ти дав мені це життя, не просто так, щоб я мог його розтратити просто попусту. От. І ви знаєте, коли я це, йшовши мимо одного разу там, очередної цієї вечеринки якоїсь, я подивився на православний храм, і я тоді сказав: Господи, ну, ти що хочеш щось мені сказати? Ти мені хочеш сказати. Ти, ну, і ці, і ці, ці вопроси, вони мені, як то кажуть, мене постійно, як то кажуть, тривожили. І, Господи, я прийшов тоді до храму. Я покаявся в дев'яносто сьомому році, коли було одне зі служень, коли пастор, підійшовши до мене, обнявши, говорить, ти будеш тут служити Господу. Будеш грати на музичних інструментах, будеш прославляти Його ім'я. Я говорю, я тільки на нервах можу грати, я не вмію ні на чому грати. От. А він говорить, ти будеш там тут стояти. І на, як написано в Писанні, каже, настав юношу в начале путі, він не совратиться в старості. От. І це поступове це формування тебе як лічності, як духовної лічності. Господь мене провадив і вів своєю дорогою. Ступенька за ступенькою, проблеми за проблемами. Тому що в житті не буває так, що от по щучьему велению, по моєму хотінню я став сьогодні християнином.
Це дорога, путь християнина. Він буває тернистий. Ти вибираєш дорогу, як не, не широку дорогу, ти вибираєш е, таку якби тропінку. І постійно ти по ній йдеш, на якій бувають проблеми. Перемога твоя вже ти, коли ти в Господі. Коли ти перемога тоді, коли ти переодоліваєш проблему за проблемою, це твоя перемога. Кожного з нас перемога. І милість Господа, яка вела нас на протязі всього часу. Ви знаєте, я люблю певні моменти згадувати, коли я бачив людей, які, ну, вони, коли в нас є центр реабілітації, і вони, коли приходять на перший етап реабілітації, наркомани, там бивші, бивші заключені, от, ти дивишся на нього, знаєте, як той, як ту просто в грязь, як глину ту. А коли ти в нього вливаєш, починаєш його формувати, оте зернятко, починаєш вложувати в нього, і коли ти бачиш, вспахуєш його, от, і ти бачиш цей плід, який розвивається в нього через півроку, через рік, ти дивишся, вже з нього є глечик, да? З нього може, він може приносити користь. Коли одного разу прийшла до мене жінка, впавши на коліні, говорить, спаси мене, помоги мені, я тебе не можу спасти, кажу, тебе Господь, то, кажу, може спасти. Кажу, каже, в неї вже була якби алкогольна епілепсія. Вона, коли ми її, вже вона прийшла, вона вже була в критичному стані, яка якби е, цього, вона якби е, стояла і кинула її в, в епілепсію, вона почала корчитися, і ми її взяли, як би мовити, відвезли до перше всього до лікаря. А коли вже вона зморена, сатан, дьявол її потріпав, тому що ні сім'ї, нічого не було. От. І на сьогоднішній день відвезли її в центр реабілітації, вона вже год там на, на цій реабілітації, і вона, коли приходить, постійно дякує. Це добре, що ти мене, каже, туди відвіз. Це добре, що ти мене підняв тоді на руках, заніс тоді в машину і завіз туди. Це добре, каже. Я сьогодні бачу смисл свого життя. Тому що люди приходять вже розбитими. А я закликаю вас приходити, коли у вас все хорошо, до Господа. Коли ще ви можете ще з більшою, як то кажуть, силою віддати йому славу за те, що ви маєте. За те, що маєте достаток, за те, що маєте, і, як то кажуть, в сьогоднішній ситуації, тому що Господь дає і добре, і дає і погане. Але Він нас в цьому формує. Він нас закаляє, як той глечик, в цій, щоб ми були, як то кажуть, ми були сосудом для нього, щоб Він нас мог вложити певний час, вложити для своєї слави, для того, щоб ми могли потрудитися. І тут, і там, і по всій землі. Тому що дивишся на сьогоднішній день, як духовно <clears throat> сьогодні християни трудяться, це просто радує. Коли люди міняються, коли люди міняють свій спосіб життя, і ти думаєш, от, і тут слава Божа, і тут слава Божа. Ми, ми часом привикаємо до наших якихось буденних таких духовного буденного життя християнина, але повірте мені, Кожен день це є слава Божа. Встав, подивився, сонечко зійшло, слава Богу, я сьогодні живий, здоровий, слава Богу. У мене є сьогодні на столі, у мене є криша над головою, слава Богу. Тому що люди, які живуть там в Африці, вони взагалі не мають ні води, нічого не мають. Коли, каже, вони йдуть за, за водою за сорок кілометрів, каже, щоб води набрати, сосуд там на голові несе. От. І знаєте, <clears throat> це теж слава Божа, що ми сьогодні маємо. І тому будемо вдячні Господу за те, що ми маємо. Вдячні Господу за наше життя, яке Він нам дарував. І я йому дуже вдячний, що він мене одного разу вибрав. Не я його вибрав, він мене вибрав. А зараз хочу <clears throat> заспівати вам е, пісню, але трошки, може, хто має слово, я трошки настроюся, тому що е, пісня не можу ніяк скинути на телефон. Може, будь ласка, хто має слово.